Мліють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві. Заглядає в шибку казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски, лебеді, як мрії, опустіться, тихі зорі, синові під вії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилати і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, ух мені смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності, любові. Будуть тебе кликать у сади зелені, хлопців чорночубих диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. Очі материнські і білява хата. Очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на сіні, лопотіли крилати і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Опустіться, тихі зорі, синові під вії, темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилати і рожевим пір'ям, лопотіли криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилати і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, ух мені смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності, любові. Будуть тебе кликать у сади зелені, хлопці чорночубих диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата, очі материнські і білява хата, очі материнські і білява хата.